Вітаю вас, мої любі третьокласники! Розпочинаємо урок образотворчого мистецтва. І попереду канікули. Отже, літо, літо настало. І сьогодні ми малюємо за задумом літо своєї мрії. Будь ласка, перегляньте відео і виконайте завдання. Свої роботи надішліть вчителеві. Увага на екран!
Літо мрії малювання. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі, сяйвом сонця все залито. В нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літечку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Друже, ти вже знаєш, що до нас завітало літечко. Влітку досхочу можна гратися в піску та хлюпатися у водичці, а також грати у різноманітні спортивні ігри, кататися на велосипеді та самокаті, разом із дорослими купатися у воді, ходити в ліс по гриби чи разом з рідними займатися риболовлею. А ще влітку можна поласувати смачненькими ягідками. А ще на літні канікули можна поїхати у село до бабусі та допомагати їй по господарству. Друже, пропоную тобі пофантазувати та намалювати малюнок «Літо мрії». Ось я, наприклад, пофантазувала і ось такий малюнок намалювала. Для цього я взяла аркуш білого паперу, підставка, фломастери, а також олівці. Я намалювала море та берег біля нього. Спочатку олівцем помаранчевого кольору я намалювала контур берега, а потім олівцем блакитного кольору я намалювала контур моря. Далі олівцем блакитного кольору я розфарбувала море А потім олівцем помаранчевого кольору я розфарбувала берег біля моря. На березі моря я намалювала гриб, парасольку. Парасолька потрібна для того, щоб створювати затінок біля моря. А ще я домалювала сонечко з промінчиками, а також кучеряві хмарки. Ось такий малюнок «Літо мрії» я намалювала. Друже, візьми олівці, фломастери чи фарби своїх улюблених кольорів та намалюй свою картину «Літо мрії». Сфотографуй та надішли нам. З нетерпінням чекаємо. До побачення!